Під час складання національного мультипредметного тесту кожен вступник отримав три оцінки в тестових балах, по одній за кожен конкурсний предмет. Відповідно, з української мови, з математики і з третього конкурсного предмету, який вступник сам для себе обрав. Тестові бали автоматично переведені у шкалу сто двісті і відображені на інформаційних сторінках вступників. І зараз, коли вступники почали створювати електронні кабінети, ці бали за шкалою сто двісті почали автоматично, знову ж таки, підтягуватися до цих електронних кабінетів. Хочу у цьому контексті зробити одну малесеньку ремарочку. Якщо ви маєте результати ЗНО, крім того, що ви складали в двадцять третьому році, маєте результати ЗНО там двадцятого чи двадцять першого років, або, наприклад, маєте результати ен ем те двадцять другого років, то ви можете в своєму особистому електронному кабінеті, ввівши дані відповідного сертифікату, номер і пін-код, підтягнути результати попередніх складених вами ен ем те, ЗНО і, відповідно, в певний момент подання електронних заяв, там, де це передбачено, звичайно, порядком і правилами прийому, ви зможете зі своїх результатів обрати найбільш релевантний чи найбільш валідний для вас під час подання заяви на певну конкурсну пропозицію. Отже, все ж те, що ви поскладали, воно не згоріло, воно може бути зібране в електронному кабінеті і використане, використане для е, вступу. Отже, кожен вступник вже має в своєму електронному кабінеті е, конкурсні бали. Проте, конкурсний бал е, для вступу на навчання, для здобуття ступеня як бакалавра, так і магістра, але зараз ми говоримо про магістра, про бакалавра я скажу трохи пізніше. Отже, конкурсний бал, він не є простою сумою е, балів за різні складники ен ем те. Він також не є середнім арифметичним, так як це інколи вважають вступники. Конкурсний бал обчислюється за формою, за формулою, яка зводиться до того, що кожен складник національного мультипредметного тесту множиться на встановлений Міністерством освіти коефіцієнт, потім добутки плюсуються, сумуються, і все це, тобто сума добутків, ділиться на суму коефіцієнтів. Така трохи, на перший погляд, складна формула, але в ній немає нічого складного. Насправді для кожного складника ен ем те, залежно від спеціальності, на яку ми вступаємо, встановлено різні коефіцієнти. Давайте розглянемо конкретний приклад. Припустімо, ми вступаємо на навчання для здобуття ступеня бакалавра за спеціальністю нуль тридцять п'ять філологія. В даному випадку спеціалізація, тобто конкретна мова, вона для нас жодного значення не має, тому що власний коефіцієнт встановлений для всієї спеціальності нуль тридцять п'ять філологія. І вибірковим предметом, наприклад, ми складали іноземну мову. Для прикладу маємо такі результати. Українська мова сто сімдесят п'ять, математика сто п'ятдесят шість, іноземна мова сто сімдесят шість. Вагові коефіцієнти встановлені для спеціальності нуль тридцять п'ять філологія е- і для інших спеціальностей нашого університету наведено в додатку п'ять до правил прийому на навчання до Київського національного лінгвістичного університету у дві тисячі двадцять третьому році. Е- Покликання на правила прийому і додатки до них я дам трохи нижче. Для спеціальності нуль тридцять п'ять встановлено такі вагові коефіцієнти. Українська мова нуль чотири, математика нуль три, іноземна мова нуль чотири. Сума коефіцієнтів дорівнює один і один, одна ціла одна десята. Як працює формула? Беремо кожен бал і множимо на коефіцієнт. Українська мова сто сімдесят п'ять помножити на нуль цілих чотири десятих дорівнює сімдесяти. Математика сто п'ятдесят шість на нуль три дорівнює сорок шість цілих вісім десятих. Іноземна мова сто сімдесят шість на нуль чотири дорівнює сімдесят цілих чотири десятих. Отже, сума добутків цих балів становить сто вісімдесят цілих дві десятих. Її слід поділити на суму коефіцієнтів. Нагадую, сума цих коефіцієнтів одна ціла одна десята. І отримуємо конкурсний бал сто сімдесят цілих вісімнадцять сотих. Саме з цим конкурсним балом ми з вами підемо в конкурс на спеціальність філологія. Якби ми, наприклад, складали історію України, то е, останній коефіцієнт він дорівнював би нуль цілих три десятих і сума коефіцієнтів дорівнювала б одиниці. Можете самі потренуватися, але особливо сенсу це немає. Тішить, ще раз я кажу, те, що е, самим вступникам чи приймальним комісіям вручну на калькуляторах нічого підраховувати буде не потрібно. Коефіцієнти і формули, вони внесені до єдиної державної електронної бази з питань освіти, і, відповідно, конкурсний бал обчислюватиметься автоматично, е, залежно від того, на яку конкурсну пропозицію вступник подаватиме електронну заяву. Магістратура. Під час вступу на навчання для здобуття ступеня магістра схема подібна, але трохи простіша. Чому вона простіша? Вагові коефіцієнти встановлені однотипні, вони не залежать для спеціальностей, тобто для цих спеціальностей вони є однаковими. Вступник до магістратури також має три складники.
в конкурсі. Це бал за Т З Н К, тест загальної навчальної компетентності, бал тесту з іноземної мови. Ці два складники, вони входять до Є В І, єдиного вступного іспиту. Плюс бал за фаховий іспит, для складання якого ви зараз якраз маєте до шістнадцятого липня включно реєструватися через особистий кабінет вступника. Ваговими коефіцієнтами є для Т З Н К нуль цілих дві десятих, для тесту з іноземної мови нуль цілих дві десятих, для фахового іспиту нуль цілих шість десятих. Отже, ми бачимо, що найбільшою є вага саме фахового результату складання фахового іспиту, цілих шістдесят відсотків конкурсного балу. Припустімо, ми маємо такі результати. Т З Н К сто тридцять п'ять, і це ще не найгірша ситуація. Іноземна мова сто сімдесят вісім, фаховий іспит сто вісімдесят три. Множимо на коефіцієнти. сто тридцять п'ять помножити на нуль цілих дві десятих дорівнює двадцять сім, сто сімдесят вісім помножити на нуль цілих дві десятих дорівнює тридцять п'ять цілих шість десятих, сто вісімдесят три помножити на нуль цілих шість десятих дорівнює сто дев'ять цілих вісім десятих. Сума добутків становить конкурсний бал. Тобто ми, на відміну від бакалаврату, ні на що не ділимо. У нашому випадку це сто сімдесят дві цілих чотири десятих. Отже, який ми робимо висновок? Бакалаври вже змінити для себе нічого не можуть, оскільки Ен Ем Те складений, залишається реєструвати кабінети, чекати на дев'ятнадцяте липня, подавати електронні заяви. Магістри ще можуть що змінити на краще. Вони можуть на високий бал скласти фаховий іспит в університеті. Чого я вам, зрештою, і бажаю. Усім успіхів, вдалого вступу і сподіваюся побачитися з вами вже на навчанні в Київському національному лінгвістичному університеті.